Дуже цікава стаття вийшла в українському Форбсі, і що хочу сказати, що українців і Україну готують до того, що найближчим часом, навіть, скоріш за все, допоки війна ще й не закінчиться, в Україну почнуть масово завозити трудових мігрантів з країн Африки, Азії, Близького Сходу, тобто всіх тих, кого Польща зараз намагається стримувати на польсько-білоруському кордоні. Посилання на статтю я залишу в описі під цим відео, кожен зможе з нею ознайомитись. Ми зараз також проговоримо, прокоментуємо те, що в ній говориться, і це насправді для людини, яка спостерігає за тим, що відбувається, виглядає ну, дуже тупо. Бо буквально місяць тому була перша заява про те, що від голови Інституту демографії України про те, що Україні не вистачає людей, не вистачає працівників, і якщо зараз не почати привозити по 300 тисяч трудових мігрантів щороку, які не можуть бути мобілізовані до ЗСУ, які не можуть бути притягнуті ТЦК за вуха в тих бусах в центри комплектування, просто будуть приїжджати і працювати на території України. І тоді це викликало певний резонанс. Зараз бачимо, що трошки вже цю тему підзабули, і виходить нова стаття, яка, якщо от її підсумувати, стаття, яка говорить про самі тільки плюси привезення трудових мігрантів на територію України, якесь прям пошанування цієї ідеї. Ми зараз це все розберемо. Дивіться відео, будь ласка, до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його. Дякую за вашу підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер. Отже, Україна втратила майже 50% трудового капіталу за останні 10 років. В 2013 році, за даними Держстату, в Україні було 19,3 мільйона працюючих українців. На 23 рік таких залишилось лише 9 мільйонів. У Українського інституту майбутнього, УІМ коротко, чи витягнуть вони економіку України, Микола Зозуляк, CEO та засновник міжнародного HR-сервісу New Workers, розповідає, чому залучення трудових мігрантів – найкращий варіант для виходу з кризи. По-перше, якби так, тут є його плюси. По-перше, відновити людський потенціал. Завдання, яке стоїть у всіх на порядку денному, від бізнесу до ТЦК, але чомусь не говорять про те, що якщо будуть завозити трудових мігрантів, то просто ще швидше можна буде мобілізувати всіх підряд чоловіків працездатного віку фактично до війни на фронті. При цьому трудові мігранти будуть в цьому плані недоторкані, бо законодавство України, самі знаєте далі.
Говориться про те, що в Україну не повернулося майже 8 мільйонів людей, і про це свідчать дані того самого УІМ. ООН оцінює цю кількість в 6,6 мільйона, тільки тих, хто проживає за кордоном, але тут і так зрозуміло, чому цифра відрізняється, бо не всі мають статус тимчасового захисту. От. І в загальному бачимо, що і далі починають в статті наводитись приклади з Другої світової війни, з інших варіантів, і говориться, що, наприклад, в Другій світовій війні Німеччина втратила від 16 до 18% економічно активного населення, що підтверджується переписом населення до війни і даними Національного музею Другої світової війни в Новому Орлеані. І говориться про те, що Німеччина активно заохочувала до себе приїжджати трудових мігрантів. Далі, залучення мігрантів в Україну – одна з можливостей подолати такий значний дефіцит на ринку праці. Такий підхід вже використовує Румунія. Тобто бачимо, що тепер нам закидають країну Європейського Союзу. Після набуття членства в ЄС та виїзді активної частини населення до західних країн, вона почала залучати робітників з Азії та на низькокваліфіковані роботи. Наступний, бачимо, далі, знову ж таки, нам приводять в приклад Ізраїль. Ізраїль ще в 2015 році розпочав співпрацю з урядом Непалу стосовно наймання працівників для агросфери через COVID-19. Програму на певний час зупинили, але зараз відновлюють. Катар для проведення чемпіонату світу з футболу у 2022 році залучив понад 200 тисяч працівників з Пакистану. Південна Корея веде перемовини з урядом Індії стосовно збільшення візових квот для залучення кваліфікованих синіх комірців, так званих. І знаєте, що хочу сказати? Коли ми говоримо про Катар, про Ізраїль, про Південну Корею, то це все країни з максимально високим рівнем економіки, тобто де корінне населення почуває себе дуже добре. Ну, тобто вони мають високий рівень життя, вони хочуть менше працювати на тяжкій роботі, і вони це роблять. Якщо ми говоримо про Україну, то в будь-якого на сьогоднішній день, в будь-якого іноземця, який просто отримає доступ до ринку праці, в нього набагато краще становище, ніж в корінного населення, тобто ніж в українців. Бо ну, якби головною причиною, як мінімум, для чоловіків є те, що вони не підлягають мобілізації. В першу чергу. І тут виходить, що іноземець має набагато більше свободи на території України, ніж українці. І тут питання, якщо щороку почати завозити по 300 тисяч, переважно, повірте мені, це будуть чоловіки, якщо щороку завозити в Україну по 300 тисяч вихідців з Африки, Азії та Близького Сходу, при цьому все більше українських чоловіків будуть забирати на фронт або вони будуть якимись методами виїжджати з країни, то На що буде схожа Україна через 10 років? І за яку тоді українську націю йде на сьогоднішній день ця війна, і за яку, кому буде належати через 10 років ця земля, яка, якщо туди почати завозити, ну, за 10 років це буде, ну, 3 мільйони. 3 мільйони фактично чоловіків. І в них перевага буде перед українськими чоловіками в тому, що українські чоловіки будуть постійно забиратись на фронт, будуть отримувати травми і так далі, будуть помирати там, а працездатні, наприклад, вихідці з Пакистану там, чи з Індії, будуть спокійно себе відчувати на території України. І, на мою думку, буде зростати оця вседозволеність, бо якби, ну, кожен розуміє, так, що той, кого не буде чіпати ТЦК на сьогоднішній день в Україні, вони будуть відчувати себе набагато краще, ніж ті, кого буде чіпати ТЦК. Це вже видно зараз по тих, хто, наприклад, має якусь відстрочку від мобілізації і має бронь на роботі або є там непригодним до армії. Ці люди себе набагато вільніше почувають, ніж ті, хто не має, скажімо так, таких... Немає оцієї відстрочки і немає таких привілеїв, бо я це можу назвати на сьогоднішній день саме так. Вот. І далі в цій же статті також розказується про те, як же ж дуже сильно і як дуже круто економіка України буде зростати, якщо будуть братись, якщо будуть завозитись трудові мігранти. Таке, ніби вони мають збудувати з нуля українську економіку. Вот. Далі говориться про те, що і Китай також вже думає про те, щоб залучати до себе і якби, працівників з інших країн. І в кінці залишається лише одне питання. Більшість великого та середнього бізнесу в Україні так чи інакше залучатимуть мігрантів та будуть їх працевлаштовувати. Питання лише, хто зробить це першим. Це еволюційний процес. Трудовий капітал, як і фінансовий чи інтелектуальний, вже давно переміщується між континентами. Для кого Україна на сьогоднішній день, як мінімум, виходячи з цієї статті, пишіть в коментарях під відео. Дуже цікаво буде їх почитати. Я нікого ні до чого не закликаю, я нікого ні до чого не заохочую. Просто от є в нас стаття Форбсі, яка, на мою думку, просто впроваджує, скажімо так, в голови українців безповоротність цього моменту. Що може бути так, що ті українці, які тікали від війни і зараз через війну знаходяться за кордоном, боючись там за своє життя, в якийсь момент повернуться в Україну, а їх там якогось пая чи їх там хати в селі десь, вона вже буде не їхня.
Якось так це, на мою думку, виглядає, бо тут треба просто дуже і дуже слідкувати за наступними статтями, за наступними дописами з приводу завезення біженців в Україну. Все стане зрозуміло найближчим часом. Дякую всім за увагу, за лайки, за підписки. До нових зустрічей.